Пане Тарасе, наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго ранку. Я не народний депутат, а представник Офісу Генерального прокурора на даний час. Про що хотів би коротко поінформувати суспільство сьогоднішнього тривожного ранку. На жаль, наші вороги, військовослужбовці Російської Федерації, не дотримуються базових принципів ведення війни під час проведення бойових дій, одним з яких є принцип розрізнення цивільних та військових об'єктів, а також цивільних осіб та військовослужбовців, які беруть участь у військових діях. Як наслідок, станом на сьогоднішній ранок ми маємо загибель 9317 цивільних осіб, у тому числі 459 дітей. Поранення вже отримали 12 282 цивільні особи, з них знову ж таки 99 – <clears throat> це діти. Через недотримання знову ж таки базових правил ведення війни та базових принципів щодо розрізнення воєнних об'єктів цивільної інфраструктури 73 369 об'єктів цивільної інфраструктури зазнали пошкоджень. З них 55 158 – це житлові будинки та споруди, 2243 – це навчальні та виховні заклади, 424 – медичні заклади, 316 – це культурні споруди. Є також релігійні споруди, понад 3 тисячі – це мережі, газопроводи, водопроводи, електромережі, що забезпечують нормальне функціонування України в мирний час. Офісом Генерального прокурора забезпечується постійний збір даних про вчинені воєнні злочини на території України і осіб, які можуть бути причетні до вчинення таких злочинів. До документування цих злочинів залучено всі правоохоронні органи, які мають відповідні ресурси. На сайті Офісу Генерального прокурора створено відповідну платформу warcrimes.gov.ua, куди будь-який громадянин, якому стало відомо про вчинення воєнного злочину, може залишити свої повідомлення. Станом на сьогодні там вже понад 17 тисяч таких повідомлень. Понад 70 тисяч файлів туди долучено. Там можна долучати одночасно файли, які можуть <clears throat> підтверджувати вчинення того чи іншого злочину або бути корисним правоохоронним органам.
Пане Тарасе, розкажіть детальніше, які типи злочинів зараз перебувають на процесуальному контролі Офісу Генпрокурора. І цікаво дізнатися, як сам процес іде, як іде виявлення, документування і розслідування.
На теперішній час вже зареєстровано понад 82 тисячі злочинів, які пов'язані з агресією Російської Федерації. З них 64 тисячі – це злочини проти миру, безпеки людства, міжнародного правопорядку, і 17 тисяч – це злочини проти основи національної безпеки. Ми намагаємося отримувати будь-які повідомлення про вчинення злочину з усіх джерел, з яких це може бути можливим, розпочинати відповідні розслідування і доручати їх проведення конкретним правоохоронним органам, залежно від категорії цих злочинів, на основі розроблених нами методиків, алгоритмів, які забезпечують документування цих злочинів в умовах збройного конфлікту, що зараз існує.
Пане Тарасе, якщо говорити про документування воєнних злочинів, в чому там особливості і чи є якісь проблеми?
Так, безперечно, тут є особливості і значні проблеми, враховуючи окупацію території, де такі злочини вчиняються. Дуже часто особи не мають можливості повідомити про цей злочин. Після повернення з окупованих територій вони не завжди хочуть розповідати про ці злочини. В нас немає банально доступу до ракетних, артилерійських, пускових установок, з яких здійснюються бомбові удари по території України для повноцінного їх документування. Тому це вимагає більш новітніх методик для забезпечення документування злочинів, дані з відкритих джерел, встановлення свідків та потерпілих від цих злочинів. Дуже часто особи після повернення з окупованих територій виїжджають за межі території України на територію іноземних держав. Для забезпечення роботи за кордоном нами створюються спільні слідчі групи. На теперішній час вже 6 країн долучено до спільних слідчих груп, спільно з якими ми документуємо ці воєнні злочини і намагаємося встановити всі обставини, які будуть нам корисні під час доведення їх вини у судових засіданнях. Зараз вже Латвія, Литва, Естонія, Польща, Румунія, Словаччина – всі вони вже долучились до допомоги Україні в документуванні цих злочинів.
І за це ми їм дякуємо і сподіваємося, що головний вердикт міжнародного трибуналу, він буде швидко озвучений. Ми сподіваємося, що всі, власне, докази будуть якісно зібрані і подані, і представлені в цьому трибуналі. Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Тарас Семків, заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора, був з нами на зв'язку.